Чистота – запорука здоров'я. Гігієна – це правила чистоти, які допомагають нам бути здоровими. Гігієна навчає нас доглядати за собою, мити руки, чистити зуби, приймати душ, бути охайними. Давайте згадаємо, що вам спадає на думку, коли ви чуєте слово гігієна. Гігієна, мило, рушник, зубна паста, зубна щітка, чисті руки, вода, гребінець, чистота, свіжість. А зараз час для казкової історії. Влаштовуйтеся зручно. У місті чистунчиків усі дотримувались правил гігієни. Мили руки, чистили зуби, вмивались і дбали про своє здоров'я. Але одного дня з'явилися злісні мікроби. Вони хотіли зробити мешканців брудними і хворими. Та на допомогу прийшли мило, зубна щітка, рушничок, гребінець і всі разом врятували місто, а мікробики втікли і пообіцяли більше не повертатись туди, де панує чистота. Яких героїв ви запам'ятали? Що допомогло врятувати місто? А тепер трохи дізнаємося про наші руки. Вони торкаються всього, і саме на них найчастіше оселяються мікроби. Що потрібно робити, щоб не захворіти? Треба мити руки перед їжею, після туалету, після гри на вулиці, після контакту з тваринами. Вода плюс мило дорівнює захист від мікробів. Як правильно мити руки? Увімкни воду, намочи руки, візьми трохи мила, мий руки не менше 20 секунд, змий мило, обітри руки рушником.
Ручки мий, ручки мий, чисто ще ось тут. Ручки мий, ручки мий, змий гарненько бруд. Ось все чисто аж рипить, зник рушник десь, що робить?
Та можна потрусити, та можна потрусити. Ми можем потрусити, струсити краплі всі. А тепер голівку. І голівку помий, чисто ще ось тут. І голівку помий, змий гарненько бруд. Ось все чисто, аж рипить, зник рушник десь, що робить. Та можна потрусити, та можна потрусити. Ми можем потрусити, струсити краплі всі. І ніжки. Ніжки мий, ніжки мий, чисто ще ось тут. Ніжки мий, ніжки мий, змий гарненько бруд. Ось все чисто, аж рипить, зник рушник десь, що робить. Та можна потрусити, та можна потрусити. Ми можем потрусити, струсити краплі всі.
Чисті зубки – це не тільки красива посмішка, а й здоров'я всього організму. Чистити зуби потрібно 2 рази на день, вранці і ввечері. Чищення зубів має тривати не менше 2 хвилин. Можна вімкнути пісеньку і чистити до її завершення. Зубна щітка – ваш надійний помічник. Щітку слід міняти раз на 3 місяці, а пасту обирати за віком. Здорові зубки, гарна посмішка і міцне здоров'я. А зараз у нас весела гра. Я читатиму твердження. Якщо вважаєте, що це правда, піднімайте зелену картку. Якщо ні – червону. Мило наш ворог. Воду треба економити, тому руки не миємо. Потрібно мити овочі та фрукти. Руки потрібно мити після гри на вулиці. Зуби чистять один раз на тиждень. Мило допомагає змити мікроби. А зараз настав час для творчості. Обведіть на аркуші свою долоньку. Напишіть всередині: «Мої чисті руки щодня допомагають мені бути здоровими». Розфарбуйте свою долоньку. Створимо дерево чистоти.
Подивіться на світлофор. Оберіть той колір, який відповідає вашому настрою. Було дуже цікаво, я дізнався багато нового. Зелений колір. Було цікаво, але залишилось питання. Жовтий колір. Мені було складно або не дуже цікаво. Червоний колір. Друзі, ви сьогодні були справжніми дослідниками чистоти. Запам'ятайте, здоров'я – це справжній скарб, а щоб його зберегти, треба дружити з чистотою щодня. Здоров'я починається з гігієни. Чистота – це щоденна турбота про себе. Вода, мило, рушник і зубна щітка – наші друзі. Дружу з водою, не знаю хвороби.
Привіт, мамо! Можемо ми подивитися телевізор, будь ласка? Звичайно, але спершу ви дещо забули зробити. Не забудьте мити руки, мити руки, мити руки. Не забудьте мити руки після гри. Йдіть сюди і мийте руки, мийте руки, мийте руки, йдіть сюди і мийте руки, як сказала мама.
Не забудьте мити руки, мити руки, мити руки, не забудьте мити руки після школи.
Йдіть сюди і мийте руки, мийте руки, мийте руки, йдіть сюди і мийте руки, щоб бути здоровими. Не забудьте мити руки, мити руки, мити руки, не забудьте мити руки перед їжею. Ой, це час помити руки, мити руки, мити руки, маємо помити руки перед вечерею. Не забудь помити руки, мити руки, мити руки, тато маєш мити руки після роботи.
Ой-ой, точно я забув, я забув, я забув, тато має мити руки після роботи.
Маємо всі мити руки, мити руки, мити руки, маємо всі мити руки, щоб бути здоровими. Мийте ваші руки!
Дякую всім за увагу. До зустрічі!